Я хочу сказати в присутності всієї такої культурної, духовної еліти нашого міста, дякуємо вам, що ви дали нам можливість доторкнутися до вашої творчості. Надзвичайно вдячні всі боярчані. Ну і ще хотів подякувати дійсно Лебединському Сергію, який нас познайомив з вами в минулому році. Я був на фантастичному концерті першого грудня і сподіваюсь, я думаю, ви нас запрошите двадцять першого березня в Палаці України. Незабаром відбудеться ще ваш концерт. І також особлив, особливу подяку Сушко Світлані Миколаївні за те, що надала нам зал. І ця сцена зараз являється загальноміською, можна так сказати, сценою. Дякуємо вам, Світлана Миколаївна. І ще просимо трошки!